Ця жахлива подія трапилась у п'ятницю. Мені подзвонили і сказали, що Андрій поранений. Тобто не сказали, що він загинув. Ну, я сіла в машину і поїхала до роботи, де він працював. Там було, стояв кордон поліцейських. Я надіялася, що він поранений, дуже надіялася. Потім я поїхала до мами, до сестри. Вони теж вже знали. Потім почався цей жах всей весь. Усю війну отут щось тремтить. І коли гинуть, там у мене співробітники загинули. Ми бачимо, як гинуть люди. Про поліцейських він розповідав, які загинули там у різних місцях. І на фронті, і коли вони приїжджають на визови. Розуміли, ми навіть розмовляли на цей рахунок. Я його питала, що, Боже, який жах, ну от я можу померти, ти можеш померти. Він каже, я не боюсь. От і він казав це без пафоса, так тихо, буденно, я не боюсь.
Крыши нету.
Війна для нього була для усіх. І він дуже раціонально діяв, дуже. Своє робити, нам своє робити, захищати.
Звичайно, ми його дуже любили як людину, а потім він своїми такими крок за кроком він став керівником, гідним керівником. І, знаєте, ми його називали керівником нової формації. Бо, знову ж, він ніколи не цурався вчитися новому, він вивчав нове законодавство, він спочатку вивчить все, сам дізнається, з усіми обговорить, а потім розкаже це нам.
Найулюбленіша його фраза була, і ми завжди більш Дорослі працівники, він завжди нашим молодим колегам казав, чим вам допомогти. І хтось соромився, хтось не соромився, і завжди він допомагав.
Він мені казав, що мені, йому його праця дуже подобається. І така мета – зробити краще роботу поліції, починаючи з себе. Тобто, якщо моя робота буде професійна, е, на високому рівні, то це буде змінювати все інше. Ну і головне – допомагати людям. До нього зверталися, ну, з питаннями по роботі. Він завжди допомагав, завжди. Телефон в нього працював навіть до самої ночі.
Він завжди хотів, щоб ми були однією командою. Ну, я думаю, йому це вдалося. Він навіть замовив однакові такі футболки з логотипом У К З, які він там сам, В К У К З, відділ комплектування У К З, а він сам розробляв цей логотип, затверджував його і просто взяв і подарив нам ці футболки і сказав: я хочу, щоб ми були однією командою, хоча ми були вже нею завдяки йому, але от так, щоб ми всі були разом.
Він ніколи, ніколи не казав якісь е, такі слова, які б могли ввергнути людину у панику. Або там заставити нервувати, там, метушитися, або там нічого, все буде добре. Вони там Харків не взяли, в них кишка тонка. І отакі от, не то щоб оптимістичні, але підбадьорювані слова такі. Чувство юмору було, почуття гумору просто величезне.
Почта.
І ми з ним багато дуже сміялися, ми багато <clears throat> подорожували і порівнювали життя в якійсь країні і в нашій Україні, і все одно все схилялося до України.
О, мы в Стамбуле на базаре. Вот такой вот базарчик.
Дуже ласкавий був до батьків, до сестри своєї, до своїх племінниць. І ну, не було відмови, коли його щось просили. В житті, ну, дуже така домашня людина. Завжди приходив додому, снідав, відпочивав, добрий, люблячий.
Я скучила.
Коли ця трагедія трапилася, ми не вірили. Не вірили до останнього, ми казали, що так не може бути, ну не може, щоб так трапилось. І досі ми в це не віримо. Ми думаємо, що він десь поряд з нами. От, сумуємо за ним як за людиною, як за шанованою колегою, за, як за високим професіоналом, ну і таким неперевершеним керівником. Ми йому дуже вдячні. Я завжди кажу, я тобі дуже вдячна, Андрій Олександрович. Дякую, що ти був з нами. І сподіваюся, тобі за нас не соромно.
Якось я тримаюсь, а як тримається уся Україна? І діти гинуть, і багато жінок, таких як я, у яких і військові, і, і поліцейські ті ж самі, он скільки прізвищ. Я розумію, що наша країна стікає кров'ю, але що, треба триматися. У мене є син, є робота, є подруги, є родина, і тому, ну, не знаю, як цю біль в себе вгамувати. Дуже складно, але якось ми тримаємось усі.